Вітаю вас, дорогі друзі, брати та церкви, брати та сестри, Церква Божа, мир вам. Сьогодні хочу запропонувати нам таку тему, як приборкування язика. Друзі, приборкування язика. Я думаю, це дуже важлива тема для кожного з нас. Дуже важливо те, що ми говоримо і як ми це говоримо, це має значення. У мене сталася одна історія приблизно десь півтора чи два роки назад. Я трошечки захворів. У мене почала тут такі ранки бути на руці, і потім перейшло те, що потрібно було взагалі видаляти ніготь. Це була така у мене хвороба трішечки. І я, так, є така хвороба, панаріція називається. Але я почав думати, чому це взагалі в мене так сталося. І я згадав, що я своїм язиком нагрішив. Моє серце мені нагадало, що я нагрішив. Коли одна людина говорила проповідь, я осудив. І це було неправильно, і я побачив в цьому, що Господь мені це нагадав. Трошечки ще раніше, декілька ще роками раніше, була ще одна історія, коли е, у мене також в роті <laughs> з'явилися язвочки. І я в той момент потім ходив до дантиста, мені там лікували це все, і я також згадав, що я своїми устами згрішив. І мені потрібно було покаятися. Я не говорю зараз про те, що всі наші хвороби виникають із-за гріху. Це у мене було, це мій особистий досвід. Але я побачив, що можна устами нагрішити, і потрібно бути дуже обережним з тим, що ми, друзі, кажемо. Як ми володіємо нашим язиком. Євангеліє від Матфея, дванадцятий розділ, тридцять шостий тридцять сьомий вірші. Кажу ж вам, що за кожне слово пусте, яке скажуть люди, дадуть вони відповідь судного дня. Бо зо слів своїх будеш виправданий, і зо слів своїх будеш засуджений. Це дуже серйозне попередження, що не просто потрібно міркувати про те, що ми говоримо і як ми говоримо, а тут є нам попередження про те, що за кожне пусте слово ми будемо, друзі, тримати відповідь перед самим Богом. І я хочу сьогодні звернути увагу на три аспекти, якими ми можемо грішити через свої уста. Перше – це докора. Це те, коли ми докоряємо когось. Можливо, служителів, можливо, владу або ще когось. І потрібно подумувати, чи не згрішаю я своїм язиком Таким чином. Друге – це осуд, друзі. Осуд братів та сестер, осуд інших людей. Як я про них кажу? Чи не засуджую я в серці когось з моїх братів та сестер або когось з людей? Чи не кажу я про них якісь плітки? Це дуже важливо, бути обережним в тому, щоб не засуджувати. І третє – це лайка. Це злоріччя. Лайка не в тому плані, що собака, а лайка як е, воно виражається в тому, що ми можемо виражати своє незадоволення грубими, часто непристойними або образливими словами. Так? Коли нам щось не подобається, коли хтось нам зробив щось погане, ми можемо щось сказати і згрішити своїм язиком. Зараз я хочу, щоб ми подивилися на третій розділ післання до Якова. Яков дуже красиво розкриває, що може робити язик, що взагалі у владі язику знаходиться. Це дуже маленький член, дуже маленький орган нашого тіла, але, друзі, він багато робить і він має владу. Життя та смерть можливі у владі язику. Давайте ми подивимося, це, це післання до Якова, третій розділ з першого віршу будемо читати. Небагато хто ставайте, брати мої, учителями, знавши, що більший осуд приймемо, бо багато ми всі помиляємось. Коли хто не помиляється в слові, то це муж досконалий, спроможний приборкувати й усе тіло. Цікаво, так, що муж, який може приборкувати свій язик, то він може приборкувати і все своє тіло. Це дуже важливо помітити. Третій вірш. І от і коням вкладаємо уздечки до рота, щоб корилися нам, і ми володіємо їхнім, і ми всім тілом їхнім керуємо. От і кораблі, хоч які величезні та гнані вітрами жорстокими, проте найменшим стерном скеровуються, куди хоче кормчий. Так само й язик, малий член, але хвалиться вельми. Ось маленький огонь, як запалює величезного ліса. І язик то огонь, як світ неправости, поставлений так поміж нашими членами. Язик сквернить усе тіло, запалює круг життя і сам запалюється від гієни. Бо всяка природа звірів і пташок, і гадів, і морських потвор приборкується. І приборкована буде природою людською. Та не може ніхто з людей язика вгамувати. Він зло беззупинне, він повний отрути смертельної. Ось так Яков характеризує язик людини. І він дуже чудові і зрозумілі приклади нам наводить, так? Що коли ми дивимося на те, як приборкують тваринок, так, коней, їм вкладають уздечки і керують їми. Так, і всадник, він куди хоче, він їде. Через маленькі уздечки.
І так само величезні кораблі. Маленьке кермо. І у великій бурі вони можуть керуватися цим маленьким кермом, куди хочуть кормчі. У них є паруса у кораблів, так, вони їх розправляють, але маленьке кермо. І вітер дме на них, але кермом повертається величезний корабель. Друзі, як багато сьогодні може наш язик. Скільки зла в ньому може бути. Але ми розуміємо, що він може бути і на добро, коли ми їм благословляємо, коли ми їм славимо, славословимо, співаємо пісні для Бога. Але є небезпека, що можна їм нагрішити, коли ми когось засуджуємо, коли ми про когось кажемо неправду, плітки, або коли ми докоряємо когось, або коли ми лаємося, говоримо і щось образливе. Мені дуже подобається тут, знаєте, Яков у другому вірші каже про те, що той, хто не помиляється в слові, це муж досконалий. Знаєте, взагалі Біблія, вона розкриває нам декілька уроків досконалості. Ми розуміємо, що взагалі Біблія, вона корисна для всього, так? Є дуже багато чудових, класних тем, які нам потрібні. Але мені подобається, в декількох місцях Біблії йде мова, йде мова саме про досконалість. Ми дуже часто говоримо про те і нагадуємо про те, що Господь, Він Бог благодаті, Він приймає нас такими, які ми є. Так, дійсно, Він прощає нам наші гріхи, і ми йдемо за Ним. Але, друзі, Боже Слово нас заохочує до досконалості. Одне з місць Божого Слова, де говориться про досконалість, це післання до Филип'ян. На розборах ми розбирали той третій розділ, там, де апостол Павло каже, що він все вважає за ніщо перед Ісусом Христом. Він каже, що для мене Ісус найголовніша ціль. Він хоче досягнути його так само, як його досягнув, досягнув Христос. І він каже, що я вважаю все, все, що є в світі, за ніщо заради пізнання Ісуса Христа. І потім його слова далі: хто з нас досконалий, нехай так мислить. Ще один урок досконалості також тут є у післанні до Якова, коли йде мова про терпіння. Там е, Яков каже, що ну, у нас можуть траплятися якісь іспити в житті, і воно, цей іспит, він народжує терпіння в нас. І терпіння має бути в нас, мати досконалу дію, щоб ми були досконалі. Це ще один урок досконалості. І тут, в третьому розділі, йде мова про досконалість, коли людина може вгамувати, приборкувати свій язик. Коли вона не помиляється в слові. Тут другий вірш каже, що це муж досконалий. Тому сьогодні я хочу також нас з вами заохочувати на шлях до досконалості. Це не простий шлях, але Біблія нас запрошує до нього.
І от тут наводиться декілька прикладів про те, що язик, він хоч і маленький, але може дуже багато біди наробити. Знаєте, коли ми ходили з друзями гуляти, я пам'ятаю, десь там років десять-дванадцять було, і ми любили десь ходити на поле, і у нас були сірнички. Ми, як хлопчики, любили запалювати вогончики, і воно дуже яскраво горить, а знаєте, дуже швидко розгорається. Кидаєш спічку в сіно, і все починає горіти, і ми вже бачимо, як кинули, воно загорілося. Ну, ми, коли встигали, могли ногою затушити, а тут декілька секунд, і воно так швидко зіймається, і ти вже не вспіваєш його потушити, і вже горить поле. І ми почали там якось намагатися тушити, і вже бачимо, що не можемо. І ось так маленький сірничок запалює велике поле, може спалити врожай. Поля горять, ліса горять. Щодо нашого язику. Те, як ми говоримо, друзі, одне про одного, воно може дуже багато лиха наробити, дуже багато біди. І одна історія, на яку я звернув увагу, я не знаю, чи вистачить мені часу, дуже багато про все, що хотілося сказати, але я думаю, це дуже важливо подивитися на те, що сталося в четвертій книгі Мойсея. Коли, коли на цього лідера, на Божого вибраного мужа була докора від деяких людей. Це була Маріам та Аарон. дванадцятий розділ, четверта книга Мойсея, з першого вірку, з першого віршу. І нарікали Маріам та Аарон на Мойсея за жінку кушитянку, що взяв, бо він узяв був жінку кушитянку. І сказали вони, чи тільки з Мойсеєм Господь говорив? Чи ж не говорив він також і з нами? І почув це Господь. Я хочу це підмітити, друзі, те, що ми говоримо, чує Господь. Ми ходимо, друзі, перед Богом. І те, що ми говоримо, Він чує. Навіть у таємній кімнаті, навіть коли ми перешептуємося і комусь на вухо щось про когось розказуємо. І почув це Господь. Третій вірш. А той муж Мойсей був найлагідніший за всяку людину, що на поверхні землі. І наголос сказав Господь до Мойсея і до Аарона та до Маріам: «Вийдіть ви троє до скинії заповіту». І вони троє вийшли. І зійшов Господь у стовпі хмари, і став при вході скинії, та й покликав Аарона й Маріам. І вийшли обоє вони. І сказав він: «Послухайте ж ви моїх слів. І якщо буде між вами пророк, то я, Господь, дамся пізнати в видінні йому. У сні говорити з ним буду. Не так раб мій Мойсей, у всім домі моїм він довірений. Говорю я з ним уста до уст, і не видінням, і не загадками, і образ Господа він оглядає. І чому не боялися ви нарікати за Мойсея, мого раба?» Тут Господь Нашу увагу звертає і взагалі звертає увагу Маріам та Аарона на те, що у нього особливий спосіб спілкування з Мойсеєм. Тут говориться дуже добра характеристика про цю людину, що він найлагідніший з усіх людей. Російською мовою кротчайший з всіх людей. Це говорить нам щось про серце Мойсея. Кротість – це те, коли ми маємо спроможність не відповідати на зло по злому. Як Ісус, коли Його звинувачували, друзі, коли проти Нього були певні слова невірні, Він не відповідав. Він пішов на хрест, він виконав свою місію. Його злословили, йому зробили погано, але він, як агнець смиренний, прийняв те, що повинен був прийняти від Отця Небесного. І тут йде характеристика про те, що Мойсей, він також найлагідніший з людей. Це його характеристика. І дивіться, що далі сталося. Коли ми правильно себе ведемо по відношенню до інших, коли ми, можливо, про себе не заступаємося, то, друзі, Бог може почати заступатися за нас. І іноді потрібно дати місце гніву Божому. Бо ми, знаєте, ми можемо вміти красиво відповісти комусь на його злоріччя, але Мойсей – це дуже кротка людина. Це лагідна людина. І дивіться, як Господь заступається за Мойсея. Дев'ятий вірш. «І запалав гнів Господній на них, і він пішов, а хмара відступила з над скинії. А ось Маріам прокажена, збілівши, як сніг, і обернувся Аарон до Маріам, аж ось вона прокажена». Проказа – це була дуже така страшна хвороба, коли тіло людини покривалося різними язвами. І ця хвороба загрожувала тим, що людина могла померти. Вона повільно починала помирати, якщо вона дивом би не вилікувалася. Ісус зустрічав прокажених людей, дарував їм спасіння, зцілення, і вони потім виліковувалися, але це було чудом, це було дивом. І тут дуже серйозне наказання за те, що вони нарікали. Друзі, як небезпечно сьогодні нам нарікати, особливо, якщо це стосується служителів церкви, що може і рот покритися язвами, і якась піти ранки на руках, і ми потім не знаємо, звідки це, і потрібно просити пробачення. У мене була подібна ситуація, і мене Господь через це смиряв. Давайте передивимося своє життя. Друзі, чи не грішимо ми своїми устами, своїм язиком, як ми про когось говоримо, це дуже важливо, щоб не підпасти під гнів Божий, під осуд Божий, як ми говоримо проти наших братів і сестер. Нам потрібно захищати їх. Якщо Господь Ісус Христос зараз знаходиться поруч з Богом Отцем, і знаєте, що Він робить? Він нас виправдовує. Це роль сатани. Він Кліветник російською мовою. Він клівеще проти братів та сестер. Він, він може говорити, а ти бачив того людину? А він погано зробив, там згрішив, там образив брата та сестру, там він невчасно прийшов у церкву, там він щось зробив не так. І можна багато-багато знайти недосконалостей проти когось говорити погане. Почекайте, а ми що, завжди досконалі? Ми що, проти нас не можна нічого знайти і сказати щось? Давайте не будемо поспішати своїм язиком. Давайте будемо поспішати виправдовувати людей. Бо Ісус виправдовує. Бо Ісус виправдовує. І дивіться, що робиться далі. Четверта книга Мойсея, одинадцятий вірш. І сказав Аарон до Мойсея: будь ласкав, мій пане, не поклади ж на нас гріха, що були ми нерозумні та що погрішили. Ось вони вже визнають свою провину, розуміють, щось зробили не так, сказали не так, і далі. Нехай, нехай же не буде вона, як та мертва дитина, що як виходить з утроби матері своєї, то зітліла повинна тіло її. І Мойсей кликав до Господа, говорячи: Боже, вилікуй же її. Дивіться, Мойсей ще й заступається і просить, щоб вилікував Господь Маріам. І сказав Господь до Мойсея: а коли б її батько справді плюнув на обличчя її, чи не буде вона сім день засоромлена? Це культура і традиції тієї історії, того часу, того народу. Там був певний момент, що по традиції повинно, потрібно було нести сім днів сором. Дивіться далі. Вона буде замкнена сім день поза табором, а потім повернеться. І була замкнена Маріам поза табором сім день, а народ не рушив аж до повернення Маріам. А потім рушив народ з Гацароту і таборував у пустині Паран. Тобто ця історія нас вчить тому, що за свої слова можна дуже серйозно поплатитися, дуже серйозно отримати покарання від Господа. Тому давайте, друзі, будемо обережні з тим, що ми кажемо і як ми кажемо. Ще один момент, на котрий хочеться звернути увагу, це у нас, це у нас, друзі, одне місце. Ну, ми, якщо звернути увагу зараз на шостий вірш третьої книги Якова, тут сказано: язик то огонь, як світ неправости, поставлений так між нашими членами, язик сквернить усе тіло. Тобто язик може, запаляє круг життя і сам запалюється від геєни, він може дуже багато лиха наробити.
І притчі, приповісті, двадцятий розділ, дев'ятнадцятий вірш каже: виявляє обмовник таємне, а ти не втручайся до того. Легко хто розтюлює уста свої. Тобто краще взагалі не втручатися до того, хто легко розтюлює уста свої, хто багато про кого щось говорить там при вас. Можливо, потрібно трошечки віддалятися від цієї людини або зупиняти її, щоб ці плітки не розповсюджувалися далі, далі і далі. І Ісус Христос, Він колись сказав у Євангелії, Він дав таке також попередження, що нам потрібно не засуджувати. Бо як ми судимо інших людей, такий осуд ми можемо отримати. І інколи ми не помічаємо просто своїх гріхів. Там такий приклад наводиться, що людина бачить сучки в інших очах, а їй потрібно колоду цілу витягнути з свого ока. Тобто, що в нас може бути щось більше, ми цього не бачимо, але ми дуже легко можемо помічати недосконалості інших людей і засуджувати. І засуджувати, і своїми устами грішити. І Біблія нас попереджує: не судіть. Не судіть. Буде момент, коли Господь, Він викриє все таємниче, коли все відкриється перед Богом. І тоді вже отримує кожен по своїм, згідно своїх діл. Але зараз нам потрібно бути обережними зі своїми словами. І останнє, останній момент – це Єфесянам, четвертий розділ. Апостол Павло пише до церкви в Ефесі і заохочує їх також до того, щоб уста були чисті, щоб ніякого гнилого слова, слова звідти не йшло. Це у нас з двадцять дев'ятого віршу. Нехай жодне слово гниле не виходить із уст ваших, але тільки таке, що добре на потрібне збудування, щоб воно подало благодать тим, хто чує. Ні одне слово, чуєте, жодне слово не повинно мати окрас гнилого, гнилі. Гниль – це дуже такий приклад нам відомий. Воно починає запах якийсь мати. Коли м'ясо гниє, так, коли щось гниє, отримується якийсь запах, щоб, друзі, від нас, якщо можна так метафорично сказати, не було неприємного запаху, щоб наші слова, вони не смерділи. Нам потрібно постійно бодрствувати над тим, що ми говоримо. Нехай нічого поганого від нас не йде.
тридцятий вірш. «І не засмучуйте Духа Святого Божого, яким ви запечатані в день викупу. Усяке подратування і гнів, і лютість, і крик, і лайка нехай буде взято від вас разом зі всякою злобою. Нехай це буде з вас вибрано. Усяка лайка, усяка образа, усяке зло, яке може виливатися з уст, нехай це буде забрано, друзі, Богом. Давайте йому це віддамо, щоб він у нас це забрав. Якщо ми бачимо, що у нас є проблема в цьому, просто попросити. Небеса відкриті, Господи, просто сказати йому два слова: Боже, забери від мене цю отруту. Забери від мене ці гнилі слова, я не хочу їх казати. Якщо я вже сказав, я можу прийти до нього, він пробачить. Так, коли щось я там... Ну, бувають моменти, так, коли людина, вона в гніві, коли вона мізинчиком об кроватку свою вдарилася, або виходила з трамвая, її хтось штовхнув. І людина, а що ти, що ти так на мене зробив? І так з гнівом може, знаєте, як вистрибнуло слово. І вже, вже не то зробив. І можна сказати, прийти до Бога, як є, сказати, Боже, пробач мені. І Бог, Він по своєму милосердю, по своїй милості великій, Він пробачить, по своїй благодаті і прийме нас, друзі. Тому ще раз наголошую на цьому, давайте будемо обережними, як Яков нас запрошує до цього шляху досконалості. Бо хто володіє язиком, той володіє всім тілом. Щоб ми були обережні в тому, щоб не нарікати на одне одного, на інших, на владу, на служителів, щоб потім не поплатитися, щоб Господь нас не покарав. Давайте будемо обережні в тому, щоб не засуджувати братів та сестер, не засуджувати інших. Бо яким судом ми засуджуємо, потім це і в нас прилетить, бумерангом. Викинули, у нас, проти нас є що сказати. Скільки, стільки, друзі, скільки проти, нам пробачив Господь, це дуже багато. Тому і нам потрібно пробачати інших і бути російською мовою снисходительними одне до одного. І третє, це давайте будемо обережні в тому, щоб лайка була забрана від нас. Будемо обережні, щоб ніяке гниле слово не вийшло з наших вуст. Щоб ми мали чисті уста, щоб ми дійсно своїми устами тільки добре говорили, щоб з них було благословення, щоб воно приносило благодать тим, хто слухає. Щоб ми говорили про чистоту, про Боже Слово, про те, що допомагає і будує нас. А що нас будує? Це Боже Слово будує нас щось приємне, щось, що може підбодрювати, побачили там когось, брата, брата чи сестру, щось вони якось вже похмуріли. Підійти, обняти, сказати, друже, брате, сестра, давай, давай, йдемо вперед, нічого, все пройдемо, всі ці погані речі, потрібно їх залишити, ну якось підбодрювати. Кожен нехай сам думає, як це робити. Нехай Бог нас благословить, щоб ми були обережні в тому, що ми кажемо. Давайте ми зараз помолимося і зробимо це по дві-три людини, повернемося один до одного, поруч з тими, хто зараз з вами стоїть. Помоліться, друзі, одне з одного.